Картопляні ядра. Чому вони знов трясуть картопляними ядрами? Ви розумієте, хто і де і чим? Чому вони затрясли знову картопляними ядрами? Швиденько дивимося. Чому? Бачите, ось все, трясуть, вісімка жезлів. Паж пентаклів. Їм і хочеться їх використати, сімка пентаклів. Але знаєте що? Вони там чекають якісь ресурси. Ресурси. Зараз в них не було ресурсів, але вони їх чекають. А чому вони трясуть? Тому що Україна їм не дає покою. Бачите, куди вони хочуть їх направити. Але зараз не буде, тому що вони очікують, їм хтось допоможе. Підписуйтесь, будь ласка, не бійтеся. Це було.